Підрозділ один з перших в українському війську зрозумів ефективність дронів. Спочатку їхні пілоти знищували росіян на Харківщині, а потім на Донеччині під Бахмутом. Нині ж продовжують там тримати оборону. Напередодні неподалік Кліщіївки ахіллесівці спалили російський тюльпан. Бійці нині збирають на дрони, і ми можемо допомогти. Реквізити на екрані. Власне, як знищують ворога ахіллесівці, бачив Олег Корнієнко.
Росіяни часто полюбляють говорити «ми своїх не бросаємо», ну фактично ось на Бахмутському напрямку яскравий приклад, як вони своїх не кидають. Ось два тіла, їх трішки присипало снігом, взуття, он там голови видно. Ну і тут вони лежать уже кілька місяців. Насправді українські бійці кажуть, окупантів тут розкидано чимало. Під час звільнення Кліщіївки вони тікали і своїх загиблих не забирали.
Зазвичай це такі срочні вильоти, тому що щось знайшли, треба одразу летіти.
Угу. Частину росіян під Кліщіївкою задвохсотили і ось ці пілоти роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої бригади. Нині армійці готуються до бойової роботи еф пі ві-дроном. Вже за кілька хвилин ворог знову втратить на Бахмутському напрямку з десяток своїх вояк.
Ну вот же накопано, вот где куча деревьев.
Накопано, вот там, де накопано, там воно.
Вот, вот тут. А, вот она. Не?
Вдарити по потрібній цілі і не схибити шабату паралельно допомагає Борчик.
Не, не, вот там правее. Еще, не, Да, еще правее было.
Еще правее?
Руки замерзають, але бійці під звуки артилерійських вибухів працюють як єдиний механізм.
Туда?
Росіяни намагаються повернути собі позиції і лізуть, наче таргани. Збираються силами, аби потім атакувати. Тож нині ці бійці мають влучно вдарити, аби нашій піхоті не довелося знову відбивати атаки. То куди ви зараз відпрацювали?
По укриттю, там, де ховаються.
Укриття там накрите, зараз покажу.
Ну, нора. Вона викопує зараз нори. І, і там ховається. От по такій норі відпрацювали.
Ага.
От.
Ну, очі трохи засвітились у вас.
Е, та ні, так. Ні, ну трохи ще прикольно, коли потім результати бачиш, як воно зривається.
А ось і результати роботи бійців. Дрони прилітають і у нори, і у будівлі. Та найбільше емоцій у захисників від збитої ворожої техніки. Дрон то коштує до п'ятнадцяти тисяч гривень, а спалене вороже залізяччя – мільйони доларів. І росіяни тепер ахілесівців бояться, як чорта ладина.
Основна робота йде по засобам спостереження противника, камерам спостереження. Коли декілька разів пробував противник висунутися технікою, техніка була вражена артилерією і потім допрацьована, знищена еф пі ві-дронами.
Це із таких, що можна відмітити за останні час.
Скільки на їхньому рахунку збитої ворожої техніки і ліквідованих окупантів, ахіллесівці вже не рахують. Їхня рота одна із перших в українському війську, яка активно почала використовувати різні дрони. Іноді вони дістають ворога, де артилерія безсильна.
Деякі випадки, коли без дронів дуже важко вразити, влучити, наприклад, попасти в противника, який забився в бліндаж, якесь укриття. Так, дрони для цього дуже, дуже ефективна річ. А влучити в техніку, яка переміщується, яка там везе там підкріплення чи намагається впроваджувати штурмові дії, так, дрон дуже ефективний.
Та і ворог за останні півроку теж активно почав використовувати еф пі вішки. І поки що за кількістю він переважає. Та найголовніше, переконані бійці, майстерність пілотів. І у цій роті ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» є власні інструктори з бойовим досвідом.
Зараз є безліч е, всяких цивільних шкіл, які вчать. Але їхня проблема всіх в тому, що вони вчать е, літати, але вони не вчать, як застосовувати апарат у бойових діях. І от по цьому вже приходиться навчати завжди безпосередньо тут і на місці. Тому що одне діло літати, а інше діло літати під ребом, в поганих метеоумовах, під обстрілами.
Та найголовніше – бажання і мотивація. Шабат і Борчик навчилися літати тут, на фронті. Вони піднімаються у небо і знищують ворога, бо не хочуть знову побачити росіян під Києвом. Сьогодні в основному працювали по ворожій піхоті. Були і вдалі операції, і не дуже.
Ми підлетіли до бліндажа, він там в деревах був, його погано видно. І поки ми крутились, шукали ціль, щоб під, під, було підтвердження, що це дійсно те, що нам треба. Поки ми над ними кружляли, то вони збили.
Нині ахіллесівці встигають і воювати на Бахмутському напрямку, і паралельно набирати та навчати нових пілотів. Хочуть роту перетворити на батальйон, бо війську потрібно не лише багато дронів, але й достатньо навчених пілотів. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.